Про процес наставництва, про який розповідає Анастасія у відео, ми і будемо далі говорити, бо його мають намір узаконити в Україні. І у нашій студії Надія Щудлюк, заступниця директора з питань функціонування Центру підтримки дитини при ліцеї «Просвіта» у Львові. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю.
І до нас доєднується на зв'язку скайпом Кирило Невдоха, це керівник Офісу дітей та молоді «ДІЙМО» при Міністерстві соціальної політики України. Кириле, і вам доброго вечора.
Добрий вечір, Ярино, добрий вечір, Надія, дуже приємно.
Раді і вас бачити у нашій студії в такому тандемі.
Добрий вечір.
І одразу ж перше питання до вас, Кириле. У нас діє закон про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Документи з такою довгою назвою. Ну і підозрюю, із багатьма е, різними абзацами, преамбулами і так далі. Для чого виникає тоді питання у ще одному законі, який має узаконити наставництво? Невже воно не передбачене у цьому документі?
Ну, той закон, який ви згадали, Ярино, він стосується багатьох складових підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто наставництво там згадується в одній із статті, і воно е, лише е, згадується в контексті підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Чому потрібен окремий закон? Ну, тому що ми хочемо розширити категорію дітей, які можуть бути е, охоплені наставництвом. Бо зараз це лише для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають в заклади. Але ж ми знаємо, що в нас дуже поширена практика прихованого сирітства, коли в закладах проживають діти, які не мають статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Вони мають статус або е, складних життєвих обставин, або взагалі без статусу, тобто е, на основі того, що вони якби отримують освітню послугу. Тому е, і є потреба в тому, щоб винести за межі цього закону, про який ви згадали, бо він лише стосується дітей-сиріт, дітей позбавлених, щоб розширити категорію дітей, які можуть бути охоплені наставництвом, ну і в тому числі дати більше е, прав і можливостей, і більше розуміння наставництва як інституту, одного із інститутів ефективної підтримки дітей та молоді. Тобто там не лише про розширення категорії дітей, а й про надання можливості неурядовим організаціям, зокрема громадським, благодійним організаціям, організовувати також процес наставництва, тобто навчати, здійснювати рекрутинг, супровід наставників. Наразі це тільки е, можуть робити, ну, у співпраці з, з громадськими благодійними організаціями, але відповідальними є е, першочергово центри соціальних служб. Але після реформи децентралізації в нас центрів соціальних служб залишилося дуже мало в громадах, не в усіх вони є.
зараз створюються надавачі соціальних послуг, тобто є оця от розголудженість і навіть нерозуміння, хто ж має відповідальним бути і хто має все ж таки організовувати цей процес організації наставництва.
Угу. Ну, так розумію з ваших слів, що інститут наставництва, він є, працює, але він ще не надто розвинений в українських реаліях. Однак у Львові таким хорошим прикладом є ліцей «Просвіта» і Центр підтримки дитини при ліцеї «Просвіта», де вже почали впроваджувати цей інструмент. І, власне, тому, пані Надія, в нашій студії. Розкажіть, пані Надію, детальніше для наших глядачів, які не розуміють про саму процедуру, що це на практиці означає? Приходить умовно людина, яка, ну, умовний пан Володимир, який є бізнесменом, чи умовний пан Володимир, який є представником громадської організації. Що він може в рамках наставництва робити? Чим допомогти в розвитку дітей?
Зазвичай це відбувається наступним чином. Ми співпрацюємо з організаціями, які вже працюють і навчають наставників. Зазвичай це приходить керівник цієї організації разом з психологом і збирають інформацію про певну дитину для того, щоб підібрати їй наставника згідно вподобань дитини. Потім підбирається наставник. Тоді психолог приходить разом з наставником і проводять знайомство із дитиною. Якщо ж відбувся контакт, тоді ми підписуємо трьохсторонній договір. Тобто підписує заклад, підписує організація, яка посилає наставника до нас, і соціальна служба.
Угу.
І тоді наставник має можливість співпрацювати з дитиною. Вони мають можливість проводити час в стінах нашого закладу, можуть ходити на прогулянки. Також дуже гарним те є, що наставник може забирати до себе в сім'ю дитину в гості і навіть забирати на ночівлю.
Угу.
В той час наставники постійно комунікують з особистим вихователем дитини, тому що можуть виникати різні труднощі, а також, якщо з'являються якісь ідеї, їх обговорюються для кращої співпраці з дитиною.
А є якесь обмеження по віку, що умовно дитину менше п'яти років не можна е, віддавати на ночівлю до наставника, з яким, як ви кажете, знайшовся контакт, або навпаки якась верхня межа по віку?
В нашому закладі діти перебувають лише шкільного віку, і в нас всі діти мають наставників.
Угу.
В нас немає обмежень по віку.
Тобто кожна дитина, яка є в ліцеї, вона має...
В нашому закладі вона має наставника.
А, власне, сама, вибачте за таке, таке практичне питання, але сама спеціалізація, так би мовити, наставників. Тобто, які вони послуги чи яку вони допомогу дітям в основному надають?
Водять їх у театр, в кіно, оплачують їм навчання, беруть на виховання на вихідні додому для того, щоб дитина могла побачити приклад сімейного виховання. Тобто, які це способи допомоги тій чи іншій дитині в центрі?
Наставники не дуже сильно обмежені тим, як проводити час з дитиною. Важливо це, що це має бути погоджено із керівником закладу нашого чи з особистим вихователем. Вони можуть забирати додому, вони можуть ходити разом в заклади харчування. Це теж дуже важливо для наших дітей, щоб краще соціалізуватися. Ось також навіть в нас були такі моменти, що дитина дуже хотіла, аби наставник був з ним поруч в стоматолога, тримав його за руку. Для дітей це важливо, тому що вихователь не може дати стільки уваги і підтримки дитини, як вона, як вона потребує. Оскільки за одним вихователем закріплено декілька вихованців. І це дуже гарне підсилення роботи працівників закладу наставниками, тому що вихователь просто може звернутися за допомогою, і наставники завжди відкликаються. Вони не обмежені в тому, щоб, що вони можуть робити з дітками.
Хто контролює особистість цих наставників? І чи бували випадки такі, коли дитина прив'язувалась до наставника, а у людини, скажімо, потім виникають інші обставини життєві, коли вона не може вже надавати ту чи іншу допомогу, і як це відображається на психологічній, зокрема, психологічному стані дитини?
Зазвичай контролює роботу наставників керівник організації. Якщо в нас виникають якісь складнощі чи непорозуміння, ми звертаємося до організаторів, або якщо незначне, ми можемо безпосередньо це питання вирішувати із наставником. Якщо щось трапляється, що наставник не може більше продовжувати співпрацю з дитиною, то знову ж таки організації дуже гарно сприяють цьому, аби знайти достойну заміну дитині наставника, аби вони знову мали гарний час.
Кириле, власне, отут до тих деталей до вас питання, бо ми розуміємо, що офіс ДІЙМО при Мінсоцполітики був одним із тих офісів, який консультував народних депутатів у написанні законопроєкту. Ці всі моменти, хто має обирати наставника, як його мають перевіряти на безпечність, зокрема, що робити, якщо наставник вже не може надавати допомоги, вони усі у цьому законопроєкті виписані, так?
Так, в цьому законі навіть ці всі умови будуть більш деталізовані про те, ким, ким має бути наставник, які його права, які обов'язки, хто не може бути навпаки наставником. Тобто ці всі умови і перестороги, питання етики, безпеки дітей, вони будуть враховані цим законопроектом, якщо його приймуть. Я сподіваюся, що в принципі в нас політична воля на рівні народних депутатів вона є, і це дуже хороша практика. Це все буде враховано, наставники проходять навчання, вони проходять, а перед навчанням вони проходять ще відбір, тобто співбесіду.
де з'ясовують їхні мотиви, їхні мотивації, потім під час навчання за ними стежать, якби, ну, в хорошому розумінні цього слова, тренери, психологи, які, ну, бо буває, що під час навчання ти краще розкриваєшся, краще розкриваєш свої мотиви. Це не означає, що якщо ти пішов в навчання, то ти маєш обов'язково вже стати наставником, ти можеш десь зупинитися і потім знову повернутися, якщо ти під час навчання наставник виявив, що він ще, ну, не наставник, а ще кандидат у наставники, зрозумів, що він ще не готовий до, до, до цього. Бо наставник – це певна роль, це, ну, ми говоримо, що це друг, але це все рівно різниця між другом і наставником, вона є, тому що наставник – це людина, яка має певну роль щодо спрямування та регулярної підтримки дитини чи молодої людини з розвитку його, ну, її власного потенціалу.
Угу. Е, трохи меркантильності собі дозволю, бо за дослідженнями Світового банку, які він робив свого часу, е, кожна гривня, вкладена у дитину групи ризику, е, от, власне, ті, які потребують наставників, вона потім через наставництво може забезпечити для економічно, для економіки повернення в розмірі семи гривень, так, від цієї дитини. Чому? Тому що так кажуть дослідження, що ці діти, вони, в них знижується тоді в майбутньому рівень безробіття, вони менше починають брати участь у різних поганих процесах, пов'язаних із умовними крадіжками і так далі, і так далі. Це все дуже хороша статистика і справді дуже добрий економічний ефект для держави, але виникає питання, чи є у нас достатня кількість людей, які готові бути наставниками і брати участь у цих таких хороших процесах, сподіваюся.
Ну, як показує досвід, питання рекрутингу, в принципі, не найскладніше в цьому процесі. Найскладніше в цьому процесі – це якраз те, що закритість закладів. Заклади, які не готові приймати наставників, наставництво, таку регулярну підтримку, тобто гуманітарну допомогу, подарунки і все таке везіть, а от регулярну підтримку наших дітей не потрібно, в нас є свої вихователі. І тут якраз Центр просвіта є унікальним закладом, який говорить, та ні, слухайте, нам треба в першу чергу наставництво, а не подарунки, цукерки. Ну, тобто цього нам достатньо, нам треба, щоб діти розвивалися. От, тому е- питання рекрутингу зараз ми запустили з громадськими організаціями, з Львівської обласної державної адміністрацією, компанію у Львівській області щодо пошуку наставників. Якщо ви нас дивите, чуєте, то ми вас шукаємо. От, якщо ви готові підтримувати регулярно контакт з дитиною і спрямовувати її в розвитку в освітньому, професійному, особистісному, соціальному, то е, ми чекаємо на вас, чекають організації, які вас, в принципі, від А до Я проведуть на цьому шляху для того, щоб ви стали корисними як дитині, так і собі. От.
Ну, як ви вже сказали, що шукаєте, то, е, напевне, тут варто зазначити, куди цим людям звертатися, якщо нас чують такі люди.
А куди, куди людям звертатися? Ну, можна звертатися безпосередньо до Львівського обласного центру соціальних служб. Всі контакти є в доступі до інтернету, в інтернеті точніше, і також є організації, наприклад, ГО три Д «Давай допоможемо дітям», чи ГО «Турбота в дії», чи благодійний фонд «Рідні», або благодійна організація «Дія Ми». Це ті організації, які готові вас від, як я кажу, від А до Я супровод-, супроводжувати на шляху до наставництва, збір документів, роз'яснення інформації, навчання і знайомство з дитиною, і далі подальший супровід вас як наставника, бо наставникам теж треба підтримка для того, щоб підтримувати дитину.
Угу. Е, власне, про самі деталі наставництва ще кілька слів, пані Надія.
От.
Е, ті люди, які вже працюють чи служать наставниками, можна, бо це місія, в принципі, для людини.
Мгм.
Що вони саме роблять? От найчастіше ті, які у Центрі підтримки молоді при ліцеї є.
Мгм.
Ви вже казали про руки у стоматологів, коли супроводжують. Що ще такого?
Вони проводять з дітьми час на прогулянках. Діти найбільше люблять, коли їх забирають на ночівлю. І це дуже гарна підготовка дитини для родини, оскільки зазвичай у дітей негативний досвід сім'ї, який вони пережили. І тут вони можуть бачити, що сім'я може бути іншою. Тут вони можуть розвивати сімейні цінності, і тоді в них виникає бажання йти в родину, тому що вони можуть бачити, що родина може бути іншою.
Я би хотіла ще одне дослідження зацитувати, результати. І було таке дослідження, яке називалося Making, Making a Difference, an Impact Study of Big Brother, Big Sister. Це теж дуже довга назва, але не про це йдеться. Воно показало, що підлітки, які брали участь, власне, в цих процесах наставництва, в програмі підтримки, підгляну, щоб не помилитися, сорок шість відсотків з них рідше почали вживати наркотики, на двадцять сім відсотків менше з них почали вживати алкоголь, на тридцять два відсотки рідше почали проявляти агресивну поведінку, іншими словами, асоціальну поведінку. Більшість з них почали частіше і краще навчатися, вищу, вищу якість освіти показали. І більшість із них показали вищу впевненість у власному академічному потенціалі порівняно з контрольованими групами, ну ті, які не брали участі в наставництві. Ви можете підтвердити результати цього дослідження? Ви справді бачите в, за дітьми, які беруть участь в програмі наставництва, що це на них діє от так, аж з такими великими відсотками позитивними?
Так, насправді я можу підтвердити це, враховуючи мій досвід, я бачила дітей, які, маючи гарні стосунки з наставниками, вони хотіли рівнятися на них, брати приклад, і в майбутньому вони мріяли мати таку модель сім'ї, яку вони бачили в наставників. Наставники – це для них дуже важливі люди, тому що це їхні друзі, це їхня підтримка, і коли їм складно, це, напевно, що перша людина, до якої вони би звернулися за порадою.
Угу. Я вам дякую за розмову, дякую за те, що ліцей «Просвіта» і Центр підтримки молоді при ліцеї, він показує, як це бути у програмі наставництва, як стимулювати людей, надавати таку підтримку молоді для того, щоб вона соціалізувалася. Кириле, і вам принагідно також дякую за роботу, величезну пророблену у розробці законопроєкту. Ми точно будемо стежити за ситуацією, як він е, проходить усі кола пекла у Верховній Раді, але сподіваємося на те, що дуже швидко і дуже успішно він їх пройде, і ми вже зможемо сказати, що законопроект прийнято у першому, другому читанні і він вступає у дію. Кирило Невдоха, керівник Офісу дітей та молоді ДІЙМО при Міністерстві соціальної політики, та Надія Щудлюк, заступниця директора з питань функціонування Центру підтримки дитини при ліцеї «Просвіта» у Львові, були гостями цієї частини головного за день.